Вітаю вас, друзі! Оракул кохання шле вам своє ранкове послання. Дивимося, а що сьогодні хоче передати нам оракул кохання. Це може бути саме той чи та. Ви вже зустріли партнера, якого шукали. Це може бути саме він або вона. Ой, яке цікаве і гарне послання. Хтось дійсно вже зустрів саме того чи саме ту призначену по долі душу. Так, партнера для життя, для душі. Так, дійсно, дійсно, ваша мрія, ну, вже здійснюється або здійснилася, тому що ви вже поряд, ви вже зустріли, або ось-ось, можливо, хтось просто, ну, ось-ось зустріне того партнера, який вам по долі, саме того, саме ту. Після багатьох розчарувань, обманів, зрад. У вас вогник надії не згас, і вам дарують за це саме ту людину. Тому вам лише просто попереджають і просять, підказують, не тримайтеся відчайдушно за щось, ну, за якусь свою стабільність, за щось старе, те, що вже себе віджило. Відпустіть його. Ви просто подивіться, перед вами відкриті всі горизонти, нові перспективи. І тут про особисте життя ми якраз говоримо. Те, що довгий час стояло на місці, не розвивалося, саме зараз починає розвиватися, рухатися до кохання. Кохання приходить у ваше життя, воно вже, можливо, в когось є, а до когось ось-ось прийде. Воно заповнить усі прогалини у вашій душі, усі пустоти, які утворилися внаслідок ран душевних та обманів. І ви вирушите, чи вже вирушили у шлях до свого щастя. Так. Ви себе будете відчувати, як колись, як в дитинстві. Можливо, десь по-наївному, щасливим, радісним. Не бійтесь цього відчуття. Насолоджуйтесь цими відчуттями, не заперечуйте це сам собі чи сама собі. Ваша стабільність нікуди від вас не піде, вона з вами. Але побудьте більш в таких енергіях легких. Зараз такий сприятливий час у вас саме для зустрічі того чи тієї, призначеної по долі. Або, можливо, вона поряд і він, то просто насолоджуйтесь тими.